Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра та гарного врожаю і гарних квітів. Ми сьогодні розглядаємо питання посадки розсади овочів та квітів на липень двадцять п'ятого року за київським часом. І цей агрогороскоп дуже важливий не тільки для тих, хто вирощує рослини в теплицях. Так, для теплиць це дуже е, такий відповідальний момент. Другий уже буде, друга посадка, щоб отримати врожай саме уже восени. Але і багато хто із нас теж щось досіває, досаджує, тому цей гороскоп буде корисним для багатьох. Що ж, давайте розглянемо прямо ж зараз найкращі періоди для посадки розсади. другого липня починається в Терезах з нуля годин і до дев'ятої години ранку. Пізніше не можна, там перехід місяця з першої в другу фазу. І, до речі, тут Терези, а пам'ятаєте, гарний час, але треба завчасно зволожувати землю. Дуже довгий та гарний період в Скорпіоні, зростаючий місяць під, під керівництвом, під управлінням Марса Скорпіон. Тому дуже гарний час ще й посадити розсаду в цьому, в цьому періоді. І він починається четвертого липня з сімнадцятої години вечора до кінця доби, п'ятого липня всі двадцять чотири години та шостого липня з нуля годин до дев'ятнадцятої години вечора. Після спаленого шляху місяця теж в рибах гарний період чотирнадцятого липня з восьмої години ранку до кінця доби, п'ятнадцятого липня з нуля годин та до дев'ятнадцятої години тридцяти хвилин – це вечір. Треба посадити розсаду. Добрий період і досить великий буде в Тільці, спадаючий місяць. вісімнадцятого липня починається о шістнадцятій годині тридцять хвилин вечора і до кінця доби, дев'ятнадцятого липня всі двадцять чотири години та двадцятого липня з нуля годин і до восьмої години ранку. І завершиться місяць знову ж таки гарним періодом в знаці Терези. Нагадую, треба завчасно зволожувати землю та розсаду. Це у нас буде гарний період в Терезах при зростаючому місяці. двадцять дев'ятого липня починається о дев'ятій годині ранку до кінця доби, тридцятого липня з нуля годин і до сьомої години ранку. Ось він у нас весь аграрний гороскоп посадки розсади овочів та квітів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас буде окремий ще гороскоп по огіркам, там додаткові будуть е, періоди ще для посадки огірків, але на сьогодні ось е, такий у нас аграрний гороскоп для будь-яких е, овочевих або квіткових рослин розсадних. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові! Благодатної вам погоди, здоров'я та щастя і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.